Всій малечі цьомки, добрий вечір. Ой, вечір Настав.
Добрий вечір! Сонечко вже сіло.
Сонечко сіло.
А вечір присів на плечі.
І всі присіли до телевізора, щоб послухати наші байки, які нам розповідають наші цьомки.
Ой, Левчику, ти знаєш, наші цьомки такі великі молодці. Сьогодні цьомочка прилетіла, сіла мені на праве плече і почала розповідати історію дуже цікаву про дідуся Бирая. Давай розкажемо.
Давай.
Давай.
Я пригадую.
Давай.
Дуже-дуже давно, коли ще взагалі людей не було.
Дуже, дуже. Ой, не було.
На нашій планеті були одні тільки великі дерева такі, Могутні.
високі, могутні.
Але все-таки жив дідусь Бирай. Звали його Бирай. І він собі так жив, жив, а потім вирішив чимось займатися. І обрав собі таку діяльність, таку роботу, яка йому дуже-дуже подобалася.
Як тільки сонечко сідало, дідусь Бирай брав торбинку на плече і йшов мандрувати. Ішов мандрувати, перед ним розстелялася оксамитова скатертина, зірочки яскраво палали. І дідусь Бирай розкладав свою торбинку і з торбинки витягав дуже пахучий чай і печиво з корицею.
І ось цей дідусь Бирай займається своєю роботою, ну а деколи змучиться та й задрімає в хаті. Так задрімає, що навіть не контролює, як в тому чайничку, в банячку закипає оцей чай. А пара йде, і пара піднімається в небо і перетворюється на такі срібні біленькі хмарки. І буває, їх так багато набереться, що він навіть не може їх розігнати, ці хмарки. Ну що ж робити?
Тому хмарки і мандрують небом навіть вдень, бо дідусь Бирай, ну вже старенький, він не має сили розігнати вночі ті хмарки. Дідусь Бирай отак мандрує, мандрує, а потім, знаєш, що йому найбільше подобалося?
Що?
Сідати на місяці собі тихесенько і дивитися, як хмарки пливуть по небу. Він розуміє, що це його робота. І він дуже любив любуватись своєю роботою. А ще знаєте, що любив дідусь Бирай робити?
Що?
Він Любив сидіти на місяці і розглядати, що ж там на землі коїться. А потім спускався на землю, підходив до віконечка, де спала маленька дитинка. Заглядав, чи вона спить міцненько. А коли бачив, що дитинка спить, заходив до кімнати і тихенько-тихенько на вушко розповідав їм казки. І тій дитинці снилося те, що розповідав дідусь. Гарна казочка.
Дуже дивний цей дідусь Бирай був, але мені сподобалося, як він любив дітей розважати своєю появою і своїм пахучим чаєм їх пригощати.
А наших діточок дуже люблять розважати наші чарівні цьомки, тому що вони кожен раз приносять нам якогось цікавого, гарного гостя. Цьомочки!
Цьомки!
Ви нас чуєте?
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага! Кого ми бачимо?
Привіт! Привіт, привіт, мої маленькі!
Привіт! О, на телеглядачів дивіться, вони вас вітають. Привіт! Привіт! Ой, який м'ячик гарний у хлопчика.
Левчику, чекай, спочатку треба познайомитися.
Познайомитися.
Ану, маляточка, скоренько кажіть, як вас звати, як тебе звати?
Софійка.
А тебе? Олежик!
Олежик.
Софійчка, це твій братик?
Так.
Софійчка, скільки тобі рочків?
6.
А братику скільки?
2.
Ой, який маленький.
6 і 2.
А любиш свого братика?
Так.
Та він тебе чемний?
Так.
А що це він з м'ячиком прийшов? Він дуже м'ячик любить? Він любить грати в футбол? Я так думаю, що він колись в майбутньому буде футболістом.
Він буде не футболістом, а зірка футболу, тому що в нього зірочки на м'ячику намальовані.
Софійчка, а коли несли наші цьомки, ти не перелякалася?
Ні.
Ні, і Олежик не перелякався? Софійчка, а чим ви взагалі з Олежиком бавитеся вдома? Ну, які ігри ви бавитеся? В хованки бавитесь?
Нема місця, де ховатися.
А, нема місця, де ховатися, все відкрито. А в що ви бавитеся? От чим ви бавитеся?
Машинками.
Машинками?
Машинками.
Нічого собі! І як ви бавитесь машинками?
Робимо багато аварій.
Робите багато аварій, класно. <laughs> Софійчка, а ти ходиш в садочок?
Так.
А Олежик?
Також.
А, також, тільки ви в різні групи ходите, так?
В один садочок.
В один садочок.
О, то ви бачитеся, правда?
А друзі у вас в садочку є?
Так. Так.
А як називаються?
В мене Любочка маленька така.
Так.
І Емілія.
Емілія. Ой, яке гарне ім'я, Емілія.
Емілія.
Софійчка, ти можеш передати вітання і Емілії, і Любочці.
От туди передавай.
Ось так можеш помахати і передати вітання. А ти теж можеш помахати, молодець.
Привіт!
Олежику, а ти щось любиш смачненьке їсти? А що ти любиш смачненьке? От що таке дуже смачне? Що?
Сон.
Торт?
Солоденьке.
Солоденький тортик любить Олежик, мій хлопчик маленький. Софієчка, нам цьомки приносять сюди діточок не просто так. Щось діточки повинні нам розказати, чи затанцювати, чи заспівати. От ти знаєш якийсь віршик або пісеньку?
Пісеньку.
Пісеньку?
О, це цікаво.
А про що?
Про левчика.
Про Левчика!
А це про мене.
Це про мого Левчика!
Я з задоволенням послухаю цю пісню. Будь ласка.
Тук-тук-тук. По бруківці міста Лева, де мале і пухнасте кошеня. Чи то дощ, чи то сонце не суттєво, бо йде лев, а точніше левеня. Чи то дощ, чи то сонце не суттєво, бо йде лев, а точніше левеня.
А точніше, левеня.
Ніжно-жовте кошенятко, усі брясті вся і вся із зоряних стожар. Левенятко, левенятко, майже лева, майже лева, вже майбутній цар.
Ой, йом.
Ай, класно!
Все, це пісня про мене. Класно.
Софійчик, ти розумієш, ти співала про левенятко, яке там жовтеньке воно, так?
Так.
От, а тепер подивися, левчик у нас теж <laughs> жовтенький, майже цар.
Так, ну в мене тільки штанці і кети в мене жовтенькі.
А в мене ось є піджачок жовтенький і футболочка жовтенька. А ще в мене ось такі прикраси жовтенькі.
Так що ти така львиця, чи як то звати?
Левиця.
Левиця, левиця, а я такий левенятко.
А ви два маленьких левенятка. А знаєте чому? Тому що ми всі живемо в місті Лева, Львові. <laughs> Ми всі такі левчики.
Львові.
А от ми заговорили про лева, це тваринка. У вас вдома є якісь тваринки?
Ня.
Нема, а хотіли би? От кого би хотіли?
Та, в нас колись були рибки. Тато дуже хворий на всіх звіряток.
Ха-ха, тато дуже хворий на всіх звіряток, дуже хоче всіх звіряток вдома мати. А ви ходили колись в зоопарк, в цирк?
В цирк і зоопарк.
Ух ти, і хто найбільше вам в зоопарку сподобався?
Мавпочки.
Мавпочки, та вони такі потішні.
Веселі мавпочки, та.
А в цирку що вам найбільше сподобалось?
Ми як були в садочку, нам в садочку ще показують цирк, і там ми рухали справжню змію.
О, і не було страшно?
Ні.
А вона, напевно, була дуже груба і велика.
Угу.
А, ну це був удав, а удави не страшні. Такий великий-великий, так? І як тобі сподобалось її гладити?
Так.
Яка вона? Слизька і холодна.
Так.
<laughs> Так. Ну, мої сонечки, ну може ви б щось нам ще розказали, от чим ви любите ще займатися? Ну, ти десь ходиш на якийсь гурток, відвідуєш якісь гуртки?
Я хочу на народні танці.
Моє ти сонечко, які ви танці танцюєте?
Дуже багато про калину.
Про калину.
Ага, це народні танці про червону калину, так.
А Олежик любить танцювати? Олежику, любиш танцювати? Так. А як ти танцюєш? Можеш показати нам? Ла-ла-ла-ла. Олежику, як? Ану, потанцюємо, давай. Тра-та-тарам, отак нозями, ля-ля-ля.
Олежик ще трошки підросте і буде танцювати на футбольному полі, бо в нього дуже гарний м'яч.
З м'ячем, як справжній футболіст.
А я хочу запитатися тебе, чи ти мамці допомагаєш на кухні, може ти вмієш щось варити, їсти, або в'язати, вишивати. Чимось захоплюєшся таким дівочим?
Ну, мамі допомагаєш? Ну, прибирати допомагаєш мамі?
Так.
А, ну нарешті.
Прибирати. І ліпити вареники, напевно, ще може вмієш трішечки.
Ну, ліпити вареники — це така складна справа.
Ну, мамця навчить, мамця навчить.
Пробувала вже ліпити, чесно? Чи ще не пробувала?
Пельмені.
Пельмені!
Пельмені, ага.
О, це ще складніше, бо там ще треба закручувати. Ну, молодець. Софієчка, ми дуже дякуємо вам, що ви були сьогодні разом з нами. Олежику, щоб ти був завжди такий, як сьогодні, такий веселий і гарненький. А Софійці я хочу побажати, щоби твої мрії всі збувалися, щоби ти завжди усміхалася і ніколи не плакала.
Так. Так.
Ну що, час відправляти діточок додому, подивись, котра година.
Треба, тому що мамця вже там переживає, та і татко.
Але знаєте, що треба? Треба попрощатися з телеглядачами. Ну скажіть щось.
З друзями попрощатися. Давай вітання.
Дайте всім па-па.
Ручку. Па-па.
<laughs> Ось так па-па.
Солодких снів кажіть, щоби гарно спали всі.
Ну що ж, Левчику, а нам залишилося тільки зачитати прощання. Ну що, готові летіти додому?
Цьомочки, приготуйтеся.
Давайте.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
Як добре мати братика чи сестричку, постійно разом, і така, знаєте, підтримка є.
Разом, та. І сестричка старша завжди на Україні в народі кажуть: спочатку няньку, а потім ляльку. Так що батьки молодці.
Ну, це для мами легше, тоді дівчинка допомагає мамі нянчити і бавити братика.
Ой, наші вже, бачу, глядачі.
Ой, я вже дивлюся, що і няньки, і ляльки вже хочуть спати.
Позіхають, так.
І я вже хочу спати.
І я.
Не забудьте поцьомати маму з татом. Не забудьте передати цьомки Левку Дурку і Аеліті. Левко Дурко і Аеліта кажуть ось так. Муа!
Муа!
Цьомки!
На добраніч. Цьом, цьом, цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
Цьом, цьом.
Цьом-цьом.
На добраніч.
На добраніч.